Алкоголь, і тютюн, і наркотики – це зброя масового знищення, яка просто нас знищує. І тому наша місія дуже проста. Нашої організації «Рух Твереза Україна» – утвердження і збереження тверезості. Тобто ми з алкоголіками не боремося, нам нема за що боротися. Нам треба, знаєте, утверджувати тверезість для дітей, для молоді, для жінок, які повинні народжувати діточок, щоб продовження роду йшло. Але у нас проблема є і з народжуваністю, бо тому що кількість, от коли взяти, а скільки в нас зараз випивається, а скільки на душу населення оцього етилового спірту у нас, бо цих ганделиків, цих супермаркетів з алкоголем стільки є. І що саме цікаве, навіть під час війни їх кількість росте. Алкоман, та подивіться, скільки цих супермагазинів того. То хочу сказати, десь в середньому у нас виходить дванадцять літрів чистого спирту на душу населення в рік, стільки алкоголю випивається в Україні. Що це значить дванадцять літрів? Це коли взяти все пиво, все вино, всі горілки, коньяки, ото все, цю всю масу отруйних речовин, і перевести на етиловий спирт, витягнути тільки той етиловий спирт, і поділити на кількість населення, то це виходить по дванадцять. А що це значить? Що якщо більше восьми літрів чистого спирту на душу населення, знаєте, то це вже йде деградація, вимирання. Тобто населення не буде ніколи рости в кількості, а вона буде вимирати. А коли воно вже має десять, можна сказати, літрів на душу населення, знаєте, то у нас більше яких? Більше хворих народжується, чим здорових. Знаєте, це теж погана статистика. І тому, ну, не хочеться якось про погане, але хочеться про хороше. І тому я стараюся пропагувати. От думаєш, ну як вийти в цей ефір? Ну, не, не можу я один проїхати по всім країнам, по всій країні і в всіх школах почитати. Хоча в нас організація є, у нас вже в десяти областях є свої осередки, де наші тверезники читають уроки тверезості. Ну, от що максимум можна зробити? Донести інформацію, правду донести про алкоголь. Бо якщо ти будеш знати правду про алкоголь, ти потихеньку почнеш усвідомлювати і звільнятися від тих хибних переконань. Як ти тільки поміняєш ці хибні переконання, хочу зразу сказати, зміня-, змінюється в тебе, ну, залежність спадає моментально.